Люди, вітаю вас в своїй оселі, запрошую вас до своєї хати. Сьогодні будуть дівочі ворожіння. Саме час поворожити на долю. Сьогодні ж день Катерини. Це, мабуть, вже Олена прийшла.
Доброго вечора, кумонько, з Катериною вас вітаю.
Дякую, Люба. Присідай.
Бач, як погода нам підсобляє, і морозець легесенький, та й вітру немає.
Так, Олено, так, бо ж як на Катерини холодно, та й буде голодно. Але ж тепер не буде. Щоб нашим дівчатам вдалося поворожити, щоб доля їм усміхнулася. Бо я ж їх так завжди чекаю, моїх голубоньок. А ти принесла все, що я сказала?
А як же, усе принесла. Ану, прислухаймось, вони йдуть?
Вони, мої голубоньки, вони.
Доброго здоров'ячка, тітонько Мотро. Доброго здоров'ячка, тітонько Олено.
Доброго здоров'ячка і вам, дівчатонька.
Проходьте ж, сідайте. Це ми вже прийшли ворожити до вас, тітко Мотре.
А каші ви нам приготували?
Готова каша, вже давно готова.
Так ми вже підемо долю закликати?
Е, ні, пождіть ще трохи.
Як перші півні заспівають, так і підете.
Перші півні, тітко Мотре, тітка Олено, давайте кашу.
Зараз буде вам каша. Ой та каша, розгониха наша, хоч би гречка, аби не суперечка.
Доле, доле моя господиня, ходи за мій стіл зі мною вечеряти.
Доле, доле моя господине, ходи зі мною за мій стіл вечеряти.
Доле, доле моя господине, іди за мій стіл зі мною вечеряти.
Доле, доле моя господине, іди за мій стіл зі мною вечеряти. Оглухла доля, не чує мого голосу, щоб ти зозулю не чула, блудниця моя.
Не журися, Ганусю, мабуть, твоя доля десь у дорозі затрималась, а моя озвалася. І моя озвалася.
І моя озвалася.
Ну що, дівчатонька, закликали долю на вечерю?
Так, тітонько, покликали.
Увесь час лунав гомін по селу.
Мабуть, почула нас доля. А тепер, дівчата, ідіть попід вікна підслуховувати і скажете, хто що почув.
Так ми вже підслуховували, як до вас ішли.
Я почула, як дід сказав: «Сядь, Миколо, не пустуй».
Ох, дівчино, тобі ще цілий рік у дівках сидіти.
А в тій хаті, де я слухала, гості завітали, і господиня сказала: «Заходьте, любі гості, вже ж давно чекаємо на вас».
Це означає, що скоро до тебе свати прийдуть.
А дрова хто до хати унесе? Ану, дівчатонька, хто найсміливіша?
Мій високий, рівний.
А мій,
товстий. Багатий. А мій буде багатий. Грубий та горбатий.
Мій буде високий і горбатий.
О, мій теж буде високий.
А мій з трьома дітьми.
О, а мій стрункий буде.
А мій буде високий, но без кори, напевно, що буде бідний.
Хочу на дзеркалі поворожити.
Що ти, Марино, надумала, а як не встигнеш закрити?
Встигну, дозвольте, тітко.
Ну, добре, але, Марино, пам'ятай, якщо не встигнеш, біда буде.
Я пам'ятатиму.
Подруженько, Маринонько, що?
Що бачила? Встигла?
Ох, перелякалася я, дівчата, і побачити, і встигла, і накрити встигла.
То який же він?
Ох, не розгледіла, тільки помітила, що з клунком на плечах, напевно, з далекої дороги.
Ну, Маринко, хоробра ти.
А ми краще з чоботом поворожимо. Ходімо, дівчата, на вулицю. О, він буде з Хмельницького.
А мій з Ярмолинець буде.
А мій з Бондарівки. А мій з Ярмолинець буде.
О, а мій з Ярмолинець.
Дівчатонька, голубоньки, ви, напевно, втомилися. Ну, ви відпочиньте, а я вас своїми вареничками пригощу. Але варенички не прості, вони вам вашу долю вкажуть.
А мій буде вчителем.
Мій, мабуть, буде мати шоколадну фабрику.
А мій буде багатий.
А в мене лікар.
А мій модельєр буде.
А мій буде з квартирою.
А мій кухар. Мій лісник.
А мій швець.
Тітко Олено, а зараз дайте нам мисочку зерна, то ми ще на зерні поворожимо.
Зараз буде вам зерно. Та беріть небагато, щоб швидко рахувати. Якщо попадеться парне число, значить, будете у парі весь вік. А якщо не парне, сумуватимете, дівуватимете.
А в мене парне.
В мене не парне.
А в мене парне.
І в мене парне.
І в мене парне.
У мене не парне.
А в мене також парне. І в мене парне.
І в мене парне.
Давайте.
У лузі калина стояла, ой, у лузі калина стояла, ту калину дівчина ламала, ту калину дівчина ламала, ту калину дівчина ламала, вона всіх парубків чарувала. Лиш одному нічого не шкодить, лиш одному нічого не шкодить, він до неї щовечора ходить.
Дівчата, та що ж ви таку сумну співаєте? Давайте щось веселе заспіваємо.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу, причарувала серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Ой, підемо ми вже, тітоньки, бо батьки будуть лаяти, що так довго проти ночі гуляли.
Спасибі вам за хату, за ворожіння.
Ідіть, мої голубоньки, хай вас Бог береже.